Привіт усім! Сьогодні зробимо браслет з бісеру і от таких от кристалів фіолетових, а також у нас буде така застібка цікава, сердечко. Набираємо два бісера, кристал, два бісера, кристал. Потім отак от проходимо весь бісер. Потім отак от проходимо, потім отак от, і зав'язуємо вузлик, декілька навіть вузликів, щоб у нас надійно трималася наша, наш браслетик. Зав'язуємо десь, можливо, на три, на три вузлика. Отак от. І потім отак проходимо. Отак от, от сюди. Потім беру одну бісерину, так от, і проходжу в цю сторону. Потім беру ще одну бісерину і проходжу в цю сторону. Ще один разок. У нас виходить тут чотири бісерини. Потім, потім знову набираю чотири бісерини. Отак от, і проходжу вже всі в чотири бісерини от з цієї сторони. Отак от.
Потім проходимо ось ще раз сюди. Це у нас буде якби кінцівка браслету. Потім сюди. От. І потім отак от сюди і сюди. Треба, щоб була тоненька голочка, щоб нам декілька разів можна було проходити. Отак, тепер вертаємося сюди, де оцю зайву ниточку ми просто відрізаємо. Вона вже нам не потрібна тут, щоб вона не заважала. Ми її відрізаємо. От, і продовжуємо набирати один кристал, дві бісерини, один кристал. І отак от проходимо. Отак от проходимо. Отак от. Можемо навіть декілька разів пройти, щоб більш надійно у нас все трималося. Так от по колу. Це у нас проста чорна нитка. Потім знову отак набираємо один кристал, дві бісерини, один кристал і проходимо через ці дві бусинки, дві бісерини. І потім знову по колу можемо навіть два рази пройти. Отак от по колу проходимо. От, ще раз. Так от у нас виходить.
Отак, коли ми набрали весь браслет на довжину нашого зап'ястя, от тут в кінці робимо таку ж якби застібочку, як і з цієї сторони спочатку у нас була. Для цього ми беремо, от у нас такий кінець, да, беремо ще одну бусину, з цієї сторони додаємо, потім беремо ще одну бусину, потім знову з цієї сторони. І тут у нас виходить якби чотири бусини. От вони. І знову набираємо чотири бусини. Так от набираємо і проходимо отак от ці всі чотири бусини з цієї сторони, отак от. Потім знову сюди. Можемо декілька разів пройти, щоб у нас була міцніша застібка наша. Отак от по колу. І ще раз. Отак от проходимо. Потім проходимо сюди і беремо додаткову бусину і проходимо сюди. І у нас уже з цієї сторони якби три бусини, потім знову ще одну проходимо отак от по колу, щоб у нас було з цієї сторони, отак весь наш браслет, тут додаємо по одній бусині. Так, з цієї сторони, отак проходимо до кінця, а потім також проходимо з цієї сторони і теж подобавляємо по одній бусині, і у нас буде тут виходити чотири бусини. От, коли пройдемо туди і сюди, ще додамо сюди застібку нашу. От. А так поки набираємо, щоб у нас було з цієї додатково одну бусину і з цієї сторони, щоб у нас тут усюди виходило по чотири бусини в проміжках. От коли ми прошили з цієї, з цієї сторони, от, і вже приміряли, нам підходить наш браслет, приєднаємо два кільця і нашу застібку на кінці браслету.
От для цього ми візьмемо от нашими інструментами, отак от відігнемо застібку. Так от візьмемо, візьмемо нашу застібку з цієї сторони, приєднаємо, потім наш браслетик таким чином і закриємо наше кільце. Так от, щоб у нас надійно була закрита наша застібка. От з цієї сторони ми приєднали, і потім також з цієї сторони приєднаємо наше, нашу застібку, так от. Так і так, да, одягнемо і закриємо. Закриваємо обережненько, і у нас вже буде така застібка. Можна буде отак от одягнути спокійно наш браслетик. І отака краса виходить у нас з такою гарною браслет, така гарна браслетка з чудовою золотою застібкою. Так от одягаємо. Комфортна застібка, мені така подобається. Можна і самому її одягнути. От.